Полтавка Віра Дмитрівна періодично телефонує на міську гарячу лінію 15-80, щоб сповістити про проблему житлового сектору. Але лінія постійно зайнята. Якщо ж там і відповідають, то питання не вирішують, скаржиться жінка.
З 22-го року. 3 роки вже ми оце і ніяк не доб'ємося. 15-80, ми вже 3 роки із ними оце контачимо. Я дзвоню до них, вони відповідають, ваше зареєстроване ваше звернення і все. На тому й конець. Оцей год я і разу не дозвонилася до них.
Полтавці занепокоєні. Якщо важко додзвонитися влітку, то що буде в осінньо-зимовий період, коли кількість звернень на гарячу лінію зростає?
Вітаю, мене звати Тетяна, чи можемо допомогти?
Угу. Ага.
Яка адреса у вас?
Ремонтні роботи на водогоні в районі Чолоївни 1 орієнтовно до 16 години.
І ще раз адресу? Проблеми на насосній станції по Пилипа Орлика.
Угу. До побачення.
Скажіть, будь ласка, це з вчорашнього дня відсутня холодна вода у вас?
Службу оперативного реагування Полтави 15-80 створили, аби швидко реагувати на телефонні дзвінки громадян, аварії, надзвичайні події, проблеми житлово-комунальної сфери та інші. Йдеться на сайті Полтавської міськради. Працівників контакт-центру на зміні лише двоє, лінії зв'язку – 10. Крім стаціонарного та мобільного телефону, оператори працюють із месенджерами, тому навантаження на них неабияке, пояснюють в кол-центрі.
Да, склалася така аварійна ситуація.
Працює дві людини на зміні по змінному графіку з 8 ранку до 8 вечора, після чого вони йдуть на перезмінку і замінюють її інша зміна.
Заявка з аварійної передана на обленерго. У них заявка є на контролі, але по часу обленерго не орієнтують. Вони по можу сказати, коли точно до вас під'їдуть, але заявка на обленерго є.
Свят ніяких у нас немає, ми працюємо постійно, цілодобово, вихідних у нас немає.
Чекайте.
Ваше звернення зафіксовано. Зараз будемо виходити на відповідну службу і з'ясовувати причину і терміни ліквідації аварії.
У разі спокійної обстановки в громаді в службу оперативного реагування надходить близько 2000 звернень на тиждень. У разі аварійних ситуацій їх кількість збільшується в рази, говорить начальник відділу Микола Йосипенко.
До прикладу, вчора у нас були превентивні та аварійні відключення, що спричинило різке збільшення суспільної
Вітаю, Світлана Михайлівна.
305
напруги і збільшилась кількість дзвінків до нашого відділу.
035.
Вчора кількість дзвінків становила 3125, тобто це більше, ніж тижнева норма, яку можуть фізично прийняти наші диспетчера.
Там є, чекайте, будь ласка, очікуйте. Да, до побачення, всього найкращого.
Тобто дві людини на зміні – це крайне важко, плюс є проблема в технічному устаткуванні, воно застаріло, тобто комп'ютерна техніка та система реєстрації звернень застаріла. І це унеможливлює нам приймати звернення швидше, швидше їх передавати і реагувати на них.
Микола Йосипенко додає, система поки що не автоматизована, тому процес обробки звернень від громадян складний і тривалий.
Ми його приймаємо, реєструємо нашу систему і в залежності від проблематики, категорії проблеми, ми визначаємо відповідальну установу і передаємо їй і контролюємо це виконання цієї заявки.
Будь ласка, до побачення.
Після чого даємо комунікацію, зворотній зв'язок заявнику, що ваша заявка передана до такої-то службі. У випадку можливості ми перетелефоновуємо і зазначаємо, що ваша заявка виконана або не виконана, це в залежності від навантаження на відділ. Якщо є час, Робимо. Якщо нема, то не встигаємо приймати і одночасно телефонувати людям для зворотнього зв'язку.
Міська служба оперативного реагування 15-80 приймає звернення від мешканців Полтави та 10 старостатів. 27 серпня цього року виповнилося 38 років з дня її створення.